Друзі, короткий огляд на ручну поклажу від бренду Roncato. По-перше, дуже легка, цікава тканина, бачите, з такими е, малюнками. Є додаткові кишені зовні, дуже містка, під документи буде дуже зручно. Є розширення, габарити п'ятдесят п'ять сорок на двадцять. Розширення додає ще три сантиметри, тобто буде двадцять на двадцять три. Блискавки вологостійкі, тканина класно прошита, тому ручки будуть триматися максимально класно. Ручка багаторівнева, хоч і валіза на двох колесах, це в принципі не так важливо, але все одно є рівень, який дозволить підлаштуватись під себе. Надійний замочок з цією системою, зручні такі бігунки. І всередині виглядає по класиці таким чином, з додатковою сітчатою кишенею. Колеса прогумовані. Є додаткова підкладка ще, до речі. До речі, знизу ще є ручка для перенесення чи завантаження. Вага цієї валізи всього два кілограми, тому для ручної поклажі просто ідеально.